Друзі, всім привіт! Бачите, як починає квітнути тамарікс. Гарні, гарні такі викинув ось уже. Ось бачите, видно квіточки. Уже, правда, не о, тут, о, видніше трішки. О. Зараз фокусується. Недаремно називають його бісерне дерево. Гляньте, які ніби бісером обшитий. Дуже великий, ось воно у нас високе таке. Ось гарно, гарне таке, гарне. Мені подобається дуже. Вечором вирішила зняти невеличке відео, бо сьогодні такий день у мене не дуже веселий. Артем захворів, їздили в лікарню, тепер копаємося і на рентген ходили. Ох, черговий раз лікуємося. Та нічого, все буде в нас добре. А ось хочу вам ще показати, що троянда викидає пуп'яночки, ось гарні які. Але тля на неї напала, що такі насичені дні по роботі, що одне встиг, троє не встиг. І так ось день за днем, але нічого, то все нормально. Просто всю роботу, як говориться, одним махом не зробиш. Ось хочу цю гілочку так покласти на заборчик. Вона тут звисає. Ось і ця також. Мабуть, трішки отак треба. Бо їх вітер скинув. Тут ніяких дуже не підв'яжеш. Може, подивитись можна, щоб квітло, щоб долі не лежали. Ось які квіти. Пасочками сьогодні займалась мама. Спекти все одно треба пасочок, тому що велике свято післязавтра. У нас традиція, у нас завжди ми печемо пасочки, ми ніколи не купуємо. Якось не, не тому, що там грошей шкода чи ще щось, а мені завжди смач, смачніше своє. І знаєте, то е, самі різні рецепти пробували, і крафіни, і панетони у минулі роки. А хочеться все одно звичайної бабусиної паски. Вона найсмачніша. Правда, в мене дитина з ізюмом не любить, родзинки е, чомусь, ну, взагалі не любить. Ні в чому, ні в блинчиках, ні в чому. Так що ми Іншу партію, перша партія вже спеклась пасочок, а інша підходить. Будемо ще на вечір ось садити, пекти пасочки і без ізюму. Також на літру молочка замісили. Та в нас сім'я велика, вони лишні не будуть. І паски такі, в принципі, що лежатимуть довго і не пропадуть. Ми колись, я не знаю, тижнів два ще їли паски після того, як спекли. Нічого, вони були гарні. Ось рожева троянда, до речі, також викидає цвіт. Ось гарна-гарна така. А ось і рис, аж чорний, темно-темно-синій такий. Він ось розквітне, покажу вам, який він тільки гарний. Взагалі такий чудовий-чудовий. Ось дивлюся, скільки начіплялося черешеньок. Гарно ось розквітає все навкруг. Недавно виривала бур'ян ось у квітниках, ще деякий пропустила, треба ще по новій ходити, зривати, бо такий де дуже дрібний був, не висмикнувся. І після свят взяти сапочку і прополоти. Ось дивіться, як тут такий маленький кущ, правда, її невеликий, цієї спіреї. Але квітне ось уже як гарно. Ось яка плетиста троянда ще. Аж туди поплилося ще одна, це рожева. А ось і ромашки тут розцвітуть скоро, і тюльпани, і ось між трояндами також ростуть тюльпани, вони вже відцвілися. І дивіться, нам хочеться квітів багато, нам все їх мало і мало. І дивіться, тепер яка халепа. Тут між оцими трояндами отут ростуть оці тюльпани. Їх же треба якось зрізати. І це дуже буде, це можливо буде, <laughs> але проблематично. Ось ще трішки квітнуть пізні тюльпани. Так що ще квітник радує око. А он далі, як розквітле, самі звичайні нарциси. І он жовті тюльпани. Зараз підійду ближче і покажу. Ось гляньте, як виглядає квітничок звідсіля.
Ось. Тут і конвалії залишки, тому що тут була груша, велика тінь була. І вони тут росли дуже гарно, але нічого більш крім того не росло. А тепер, як спиляли груші, грушу, тут у нас різноманітні квіти ось ростуть, і папороть ось навіть є. Така ось гарна. Але е, конвалії тут, ну, їх небагато. До речі, ось і чорний тюльпан. Його так називають чорний. Він на відео, до речі, світліший, ніж е, в житті. А насправді він чорніший набагато. Ось дивіться, які нарциси. Самі звичайні нарциси, але мені вони дуже-дуже подобаються. Вони шикарні. І ось хризантемка літня. І ось такі жовті ще тюльпанчики. Ці, звичайні, відцвітаються, пообрізати потрібно. Як тільки тут пахне все. Дуже пахне. Ось дивіться ще жовті тюльпани ось які. Вон. Цвітуть гарно. І ці троянди ось розпускаються, як уже, але ж кажу, після свята треба буде побризкати, тому що тля нападає нереально. І, до речі, он видно пеньок тієї груші. Він уже пропадає в нас, але все одно стоїть ще такий трухлий пеньок. Ще, правда, не дуже трухлий. Там ми, до речі, деякі роки ставляли туди вазони з петуніями та з різними літніми квітами. Так що ось, квітники гарні. Мені дуже-дуже подобається. Ось під кухнею, з-під фундамента ростуть конвалії. І їх мені дуже-дуже шкода від селя зривати. Вже як відцвітуться, тоді, звичайно, ми їх зріжемо, але, ну, викорінювати не викорінюємо. Нічого не станеться з цим фундаментом. Стояв, як стояв, так і стоятиме. І ось флокс. Це ще я в клас восьмий, дев'ятий ходила, як його е, мені вчителька подарувала. Валентина Миколаївна, класна керівниця моя. І в мене досі він є. Так що мені дуже багато квітів дали і купляли ми, а тут багато й подарували. Зараз ми часто з Тетяною Петрівною обмінюємося квітами. Ну, бувало таке, коли Можливість є, наскільки багато квітів всіляких. В цьому році мені також вона подарувала кімнатне, кімнатну квіточку, таку бордову-бордову. Я забула, як вона називається по-науковому, мабуть, пеларгонія. Ну, ми дома і калачик називаємо. Мама моя взагалі обожнює їх. Ми ось його пересадили, він пішов у ріст так гарно. І я чекаю, поки він зацвіте. Так що е, любов до квітів мені від, від мами <laughs> передалась. Мама дуже любить квіти. А ось ось чомусь юка в нас ось оця в тіні, і викопати її не знаю, куди пересадити, бо скрізь уже квітів натикали. І он ті дві юки чомусь коти їх помітили, і вони почали пропадати. Але з котами теж нічого не, не зробиш, тому що їм не скажеш, підходь, не підходь до них, таке не можна робити. Вони живуть інстинктами. Так що котів ми також любимо, так що маємо те, що маємо. А ось цю юку нам віддали позаминулому році на базарі, таку всохшу, пропавшу. Він просто віддав її, бо ми купили в продавця саджанці дерев, і він там юками торгував, казав, виписував червону, а вона звичайна біла, та ще й засохша. Подарував, ну така, знаєте, прийметься, не прийметься, вона ще й цвіло на перший рік ось. Непогано. Мені юка взагалі також подобається. І ось у нас ось кущі волошок пішли кущеві ось ірисів. Ну, та нічого, і ці волошки, дивіться, ось будуть вже квітнути синім. Також подобається, щоб повністю викорінити цю квітку, ми не викорінювали. Так що о, гарно ми. Колись, як забору у нас тут ще цього не було, що розділяє двір і садок. Ми тут, у нас була сітка натягнута, і ми біля цієї сітки нас насипали землі. І весь час садили тут квіти. Таке ж виділили шматочок у дворі, бо тут трава, трава. А біля забору як поставили, ну, хочеться окультурити, озеленити. Так що і тут квіти ростуть. Також і троянди. Це не, не знаю, я його копитняк називаю, цю рослинку. <laughs> Ну, звичайно, знаю, що це не, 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 не його, ну, не, не справжня назва.
Так що ось ростуть такі. Знаю, цьому, цей квітник у нас, ну, може, метрів двадцять від верху до низу. Ось. А піон вже відцвівся. До речі, недавно вичитала в інтернеті, що це квітка любові і вся, всякого благополуччя. Дай Боже, щоб це була правда. Знаєте, так. Хочеться завжди вірити в хороше. Так, ось. Також і жасмін на днях розквітне. Ось. А форзицію один кущ, до речі, в садку обрізала. Вам не показувала, тому що спішила завжди, як звичайно. Кудись біжу, кудись спішу, а цей не обрізала. Минулому році мама обрізала, тому що мішало ходити на господарський двір. Так що в цьому році, поки не мішає, ми його й не, не займали. Хай цвіте. Ну, він вже відцвівся, зелень пустив. Ну, нічого. Буде натхнення і час, обріжемо. Це не критично. А ось Масік з вами вітається. Наш хороший, хороший песик. Що, Масіку? Масіку. Він так, хтось його перевчив отак за носа. Він тепер підставляє свого носа, щоб йому отак, отак ми робили. Він так обожнює, завжди так підставляє носа. Тоді аж від задоволення аж зубами цокотить. <laughs> Не знаю. Слава Богу, що він видужав. Бігає ось. Да? Бігай, хлопче. Ось дивіться, як покосили садок, як ті, що е, кульбаби були розпущені. Ну, цвіли, стали всі ось розпушені. Такі аж на цей, аж наїжочились ось усі. Ластівки так вгорі літають гарно. Видно, полетіли. Парники сьогодні понакривали. Вчора там бур'янець мама повиривала, і я починала виривати, допомагала, але в мене Артем хворий, біля нього в основному було. З мене працівник зараз по господарству майже ніякий.
Ось. Ще в планах є оцю померзлу чи всохшу ожину, там, де не, не відросло нічого. Ось, пообрізати, мабуть, треба. Я не знаю, треба узнати, хто розуміється на цьому. Потрібно об-, об-, обрізати, мабуть, її, там, де пропала. Все одно це вже мертві гілки. Ось охороняють наші песики господарство, гавкає он. Ось не знаю, правда чи неправда. Буде морозець, мабуть, а ми висадили розсаду, деяку вже понакривали, все не накриємо, звичайно. Ну нічого. Ось, до речі, мама також вигребла з цієї ділянки бур'ян і всяке сміття, щоб тут посадити розсаду. Ну це вже буде після свят, так що зараз ми тут нічого не будемо. Планів багато, звичайно. Головне, щоб зараз дитина видужала моя. Карто... На картоплю жуки також напали, ну нічого. Ось більше часу буде дяді Міші, приїде по поле картопельку. Ось, я думаю, і бур'ян знищиться. Також купили побризкати пирій, тому що кажу, думаю, думаю, ну якщо зараз ми зекономимо, то буде в нас біда на городі. Перетаскався за трактором колись пирій, а може і весною цією, не буду казати, ну такої зарази вистачає. І ось бачите, як, а, як, а він розростається шаленою силою. Треба побризкати буде його, нічого страшного в бризканні я не бачу, тому що як його викопувати і граблями вигрібати, це не один сезон втратиться, все одно маленький корінчик десь залишиться і все. Не знаю, там, де ми побризкали, там, в принципі, бур'ян знищився. Бачите, як видно картопельку вже рядочками. Це е, тут також, мабуть, рання. Якийсь сорт ранньої. Отам від сусідки декілька рядків ранньої, тоді посередині якась пізня була. Я, до речі, наплутала була в сівалку, насіяла, на, <laughs> насипала різної. Ну, щось не подумала. В одну половинку червоної, в другу половинку білої картоплі. І так поїхали садити. Ну, нічого. І, як сказав дядя Міша, все одно всю полоти і копати. Так що. І, а весною, каже, і перебирати. Так що, як звичайно. Витягаємо з погріба весною, перебираємо, а в їстівну ми вкидаємо всю-всю підряд. Боже, який бур'ян пішов на картоплі. Жах. <laughs> Але нічого. Я думаю, сполиться все. І нічого страшного. Бо в мене ж така є звичка, щоб було все пороблено, все чітко по графіку. А воно так не виходить. І тоді нервуюся. А тоді кажу, не було б чого гіршого. Все буде добре. Ну, ось і пізніші кабачки зійшли вже ось, досадили, тому що ми тут посадили е, декілька, ну, два, мабуть, рядочки кукурудзи. До речі, сходить. На низу посходила, зверху ще поки не сходить. А далі досаджували ось кабачками. А ці, що у бутильці, вже гляньте, які. Вже, вже дуже гарні. Ось відкрию. Бачите, трошки щось його побило цей. Зараз загорну, щоб вітер не здув зі, з усіх сторін, його треба трішки підперти. І ще в землю ой, трамбую той, що зайняло. Так що, бо мама вже їх відкривала. Це прийшлося накрити знову. Ось. Я відео вийшла знімати, а бачу, на нагороді накриває розсаду деяку. Ну, я думаю, капусті може нічого не буде до трьох градусів на ґрунті приморозок. А ось огірочки сходять і все вже остальне, то може бути і недобре. Але нічого, я пам'ятаю, в дитинстві вже по пояс була кукурудза і двічі прорвані буряки. Як у червні місяці це, мабуть, було. Ужарив, помню, мороз, все поморозило в курточках. Вітер юганець стюже. Мама б'є ямки біля померзлої кукурудзи, а я вкидаю і загортаю ті ямки. І нічого. І вродило, і встиглося, вже й картопля була бризкана, мабуть, і полена не раз велика була. Ну, картоплю то не пересаджувала, вона вся, ну, одійшла, нічого не було їй. А от остальне все то померзло було. Але нічого, у нас, я ж кажу, чому ми дуже багато сіємо розсади? Тому що якась пропала, щось з'їло. І так, так що парники в нас накриті, якщо да, це може і, і, і труд, і так, і неекономно, може хтось подумає, але нічого, це як, не було більших би втрат в житті.
А це все переробиться, надолужиться і буде все добре. Так, щось мені подобається, як він зеленіє. Цибулька. Балку ми так і не скосили, тому що часу не, не вистачило. Та нічого. Кроликам ось, може, після роботи чоловік буде підкошувати або просто нарву. Там різний бур'ян є і не, і нехороший якийсь гатити треба. Ну, так, в принципі, нічого. Гляньте, скільки ластівок у небі літає. Які гарні. А песики на ластівок гавкають. І кричать ластівки так гарно. Ось, а баклажани так і не витягали бутилок. Ми не, не прибирали, тому що хоч жуки не будуть, може, на них нападати. Ото такі справи, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дуже вдячна за підписки, за перегляди. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.